Сьогодні під час сесії Запорізької міської ради до депутатів звернувся начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Він закликав депутатів міськради спрямовувати бюджетні кошти передусім на оборону Запоріжжя та захист об'єктів критичної інфраструктури.
Звернення було до того, щоб все ж таки депутати нашої міської ради звернули увагу на фронт, який у нас зараз тридцять кілометрів від нас. І що ці всі е, завдання, які вони там, або лобіювання тих інтересів, фінансових, перш за все, інтересів, що бюджет все ж таки це не їхня особиста власність, а власність е, громади Запорізької. Тому ці всі питання мають вирішувати саме на оборону і на захист нашої критичної інфраструктури, особливо зараз, в осінньо-зимний період. Марнотратство має припинитися. Саме використання грошей, нецільове використання грошей. Оце саме найголовніше, це що було звернення в тому числі.
Повну версію засідання позачергової сесії Запорізької міської ради дивіться на телеканалі М Т М завтра, шостого жовтня о десятій п'ятнадцять, а також на нашому ютуб-каналі. Не пройти, не проїхати. Реконструкція вулиць Солідарності та Шевченка, яку розпочали два роки тому, зупинилася через неякісне виконання. Всі роботи заморожені, а місцеві жителі потерпають від незручностей. Як відновити ремонтні роботи та рух громадського транспорту на цих вулицях, над цим питанням працює новостворена робоча група міської ради у складі представників профільних служб міста та депутатських груп. Тему продовжить Ольга Ларіонова.